Одинадцята на годиннику. Найголовніші новини на цю мить до вашої уваги. Далі в ефірі ТВі Тетяна Чудаківська. Добрий день. Бойовики двічі обстріляли блокпости українських військових поблизу села Кримське, що на Луганщині, гатили із мінометів та стрілецької зброї, повідомляє прес-центр оперативного командування «Північ». Вогонь у відповідь силами, силами АТО не відкривався. Утрат серед особового складу та техніки немає. Окрім того, бойовики продовжують готуватися до введення активних бойових дій у напрямку Щастя та станиці Луганської. Вони хочуть узяти під контроль важливі об'єкти життєдіяльності та у подальшому розширювати кордони самопроголошених республік.
Ніч у зоні проведення АТО пройшла відносно спокійно. Штабом антитерористичної операції зафіксовано три збройні провокації з боку терористів. Бойовики вели вогонь по населеним пунктам Кодема, Авдіївка, а з третьої нуль нуль до третьої нуль п'ять по новому терміналу аеропорту Донецьк. З двадцятої тридцяти до двадцятої п'ятдесят п'ять в районі Гнутово на висоті трохи більше одного кілометра було помічено безпілотник противника. Як і раніше, наші військові, дотримуючись режиму тиша, на провокації не піддаються та вогню не відкривають.
Д Н Р найближчим часом збирається передати сто п'ятдесят двох полонених українських військових. Про це заявив офіційний представник самопроголошеної Д Н Р Денис Пушилін. Нагадаємо, ЛНРівці скептично сприйняли заяву Служби безпеки України про обмін полоненими у форматі «всіх на всіх». В С Б У заявили, що з українського боку усе готове для обміну бойовиками Л Н Р та Д Н Р. Кожного дня там уточнюють списки заручників. Затримка відбувається через терористів. Окрім того, дехто із затриманих бойовиків не хоче повертатися до своїх поплічників.
В полоні перебуває сто вісімдесят п'ять українських військовослужбовців. двісті дев'яносто вісім українських військовослужбовців вважаються зниклими безвісті. За час проведення режиму «Тиша» в лавах Збройних сил України загинуло сто шістдесят два українських військовослужбовця. Нині в госпіталях знаходиться триста військовослужбовців, в тому числі дванадцять важкопоранених.
Терористи перегруповуються у північних районах Донецька, повідомляє група «Інформаційний опір». Зокрема, бойовики «Мотороли» отримали підкріплення і висунулися на передову. Туди на цивільних машинах підвозять боєприпаси. У районі діє до п'яти кочівних мінометних розрахунків, а у Краснодоні виник серйозний конфлікт між бойовиками Л Н Р. Усе через захоплення однієї з груп терористів секретної бази. Бойовики називають її перевалочним складом. Так звані власники контрабандного вантажу вимагають повернути їм захоплене майно. У іншому разі обіцяють застосувати танки. У місто уже зайшли два танки, щоправда, з одним трапилось лихо. Він заглох на в'їзді.
Чергова гуманітарна колона з Росії на схід України їде уже десятий вантаж. Сьогодні він вирушив із Підмосков'я. У російському ем ен ес заявили, у колоні понад сто п'ятдесят автівок. Камази мають перетнути кордон з Україною у неділю. У Москві кажуть, що на Донбас везуть, цитую, необхідні для Донбасу грузи, а також новорічні подарунки. Нагадаю, в українському ер ен бе о неодноразово заявляли, що у вантажівках перевозять ресурси для бойовиків – сухі пайки, паливо для танків і боєприпаси. До того ж, щоразу КАМАЗи заїжджають на територію України з порушенням міжнародних норм. Через незаконне засудження двох майданівців силовикам оголошено підозру. За затримання двох осіб за начебто вчинення ними у січні дві тисячі чотирнадцятого року у Києві масових заворушень Генпрокуратура завершила досудове розслідування, повідомили у відомстві. Встановлено, що притягнення до кримінальної відповідальності водіїв, які перевозили автомобільні покришки, безпідставне. Генпрокуратурою України трьом слідчим, двом прокурорам, які вели справи водіїв, повідомлено про підозру у вчиненні злочинів. Розслідування за іншими фактами незаконного затримання та притягнення до кримінальної відповідальності учасників акцій протесту триває. Найближчим часом повідомлять про підозру іншим співробітникам міліції, прокуратури та суду, причетним до вчинення аналогічних злочинів. Транспортний страйк у Києві. Жоден трамвай не вийшов на маршрут. Працівники «Київпастрансу» сьогодні відмовляються працювати. Про це повідомили у прес-службі комунального підприємства. Мітингувальники кажуть, їм уже три місяці не платять зарплатню, тож вирішили страйком нагадати про себе. А учора близько ста співробітників «Київпастрансу» перекрили рух по вулиці Грушевського. Вимагали від уряду розрахуватися із заборгованістю по зарплаті. Не платять грошей і водіям та кондукторам автобусів та тролейбусів. Ті також погрожують страйком. Прес-конференція Володимира Путіна розпочинається у ці хвилини у Москві. Його зустріч із журналістами відбувається на тлі рекордного обвалу рубля і чуток про майбутню відставку уряду. Від Путіна очікують пояснень щодо важкого стану, у якому опинилась Росія. Напередодні у Мінекономіки заявили, антикризового плану у них немає. Поточну ситуацію вони назвали штормом, який влада сама і готувала. Перші подробиці спілкування Путіна з журналістами дивіться у нашому наступному випуску. Резиденція Санта-Клауса у Фінляндії відкрила свої двері для відвідувачів. У затишному містечку Рованіємі можна розповісти про свої бажання особисто Санті, побачити, як працюють маленькі ельфи та подивитися на справжніх різдвяних оленів. Заморський Дід Мороз розповів, що кожного року отримує тисячі листів від дітей. Інколи там можна знайти величезний перелік бажаних подарунків, а іноді діти просто розпитують про життя Санти. Після складання списку подарунків Санта вирушає у навколосвітню подорож, щоби привітати кожного маленького мешканця планети.
Докладніше про ці та інші події вже о дванадцятій. Дякую, що довіряєте.